Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дітки, до нас нарешті прийшла тепла, ласкава весна. Уже розпустилось так багато квітів. Про одну з них я хочу вам загадати загадку. Слухайте уважно. Шапку жовту одягаю, потім білу приміряю. А як вітер розколише, то й без шапки я залишусь. Малята, ви здогадались, що це за квіточка? Так, кульбаба. А якого кольору кульбаба? Молодці, жовтого, як сонечко, а потім білого. А що буде, якщо на білу кульбабу подмухати? Ну, звичайно, її шапочка розлетиться. Дітки, а якого кольору травичка? Молодці, зеленого. І сьогодні я хочу вам запропонувати намалювати кульбабу у травичці, але спочатку підготуємо свої пальчики та зробимо пальчикову гімнастику. Приготували свої ручки. Ось кульбаби у траві, ніби кульки снігові. Обережно, не дмухни. Розлетяться вмить вони. Малята, погляньте, ось такі кульбаби у травичці я пропоную вам намалювати. Для цього нам буде потрібна підложка, аркуш паперу, фарби зеленого і жовтого кольорів. Зелена буде у нас травичка, а кульбабка жовта. Ще повинна бути серветочка для того, щоб витерти ручки. Але малювати ми сьогодні будемо незвичним способом, а зім'ятим папером. Для цього треба шматочки невеличкі паперу, можна використаного. Ось так ми беремо, зминаємо його, потім розгортаємо і ще зминаємо. Жмемо в ручках, нам треба зробити кульку. Одну вже зробили. Ще беремо інший шматочок і знов зминаємо, розгортаємо і знов зминаємо. І робимо другу кульку. Взяли трьома пальчиками нашу кульку і занурюємо в зелену фарбу.
А тепер ось такими рухами, притисканням малюємо зелену травичку по нашому аркушу. Знов занурюємо і знов малюємо зелену травичку. Дивіться, яка гарна травичка в мене вже вийшла. Тепер беремо іншу кульку і зараз будемо робити кульбабку. Знов беремо трьома пальчиками, занурюємо у жовту фарбочку і притисканням малюємо кульбабку. Ось так притиснули, підняли. Ще набираємо фарбочку. Також малюємо кульбабки на нашій зеленій травичці. Якщо погано видно кульбабку, можна два рази натиснути нашою паперовою кулькою. Малята, погляньте, які гарні кульбабки розквітли на нашій травичці. Я сподіваюсь, у вас теж все вийде. Буду чекати фото та відео ваших робіт. До побачення, мої хлопчики та дівчатка!